Президент України Володимир Зеленський обіцяє не піднімати тарифи.
Поставив уряду дуже конкретне завдання зробити все, щоб тарифи на газ і електрику і в наступному опалювальному сезоні не змінилися.
А Полтаватеплоенерго ігнорує рішення президента і застосовує підвищений тариф на тепло для кременчужан. Але правда і справедливість на нашому боці. І боротьбу Кременчука проти несправедливих тарифів Полтаватеплоенерго підтримують народні депутати від нашого міста Юрій Шаповалов та Олексій Мовчан. Днями Олексій Мовчан опублікував звернення до депутатів Полтавської обласної ради, у якому висловив свою позицію. Тарифи під час воєнного стану піднімати заборонено. У своєму зверненні народний депутат Мовчан пояснив, що тариф на тепло, який застосувало у Кременчуці полтавське підприємство «Полтаватеплоенерго», незаконний, адже в Україні діє мораторій на підняття тарифів, підписаний президентом. Визначити тариф окремо для Кременчука «Полтаватеплоенерго» може, згідно постанови Кабміну від нуль першого нуль шостого дві тисячі одинадцятого року номер вісімсот шістдесят дев'ять, у якій сказано, що в разі, коли ліцензіат, це у даному випадку «Полтаватеплоенерго», провадить діяльність у межах кількох територіальних громад, формування та встановлення тарифів здійснюється окремо для кожної територіальної громади, а також різниця у тарифі буде компенсована державою.
Маючи юридичну позицію у вигляді закону України, який набув чинності влітку цього року, у вигляді пункту шість постанови вісімсот шістдесят дев'ять уряду України, а це від дві тисячі одинадцятого року, і маючи політично-моральну позицію в частині того, що Кременчук найбільше з Полтавської області потерпів від атак рашистських ракет. Кременчук є найбільшим платником податків, і Кременчуку треба допомагати, тому що ми тримаємо економічний фронт, і наші люди, і наші кременчужани. І відповідно, маючи цей набір факторів, Полтавська обласна рада має взяти їх до уваги і прийняти відповідні зміни до своїх рішень, які визначають тариф на тепло для населення.
Олексій Мовчан впевнений, що позиція депутатів Полтавської обласної ради має бути разом з президентом України і людьми.
Депутати обласної ради від фракції «Слуга народу», вони просто зобов'язані підтримати це рішення, тому що це є сторона здорового глузду і позиція президента України. А то, що деякі вагаються, знаєте, деякі бігають зі сторони в сторону, це поки що. Вони в першу чергу будуть нести політичну відповідальність, якщо вони не стануть на сторону кременчужан.
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.